У нас тут зібрані сьогодні 51 керівник громад. Тобто це люди, які пройшли 22 рік, які захистили свої громади, захистили населені пункти. Ми жодного міста районного значення, обласного центру не здали, завдячуючи цим людям, добровольцям і Збройним силам. Це мужні, потужні люди і сьогодні знають, як треба працювати для того, щоб надати допомогу нашим Збройним силам виконати задачу по Курській операції і готують все необхідне для забезпечення Збройних сил.
Хочу подякувати вам за Сумщину, за те, що ми зберегли надважливий регіон нашої держави. Щодо вдячності, зберегли, а зараз треба все це відстояти. Розуміючи, що область прикордонна і йде нанесення важких щоденних ударів по Сумщині, важливий і важливо кожен керівник громади. Передусім я хотів би з вами поговорити, підняти нагальні питання.
Нещодавно ви були в Сполучених Штатах Америки. Була озвучена міжнародному співтовариству програма перемоги. Якщо можете, привідкрийте нам якусь завісу, що потрібно, щоб зробила Україна, яка може бути допомога міжнародних партнерів, і після реалізації цієї програми, які гарантії безпеки?
План перемоги – це передусім посилення України, сильна позиція України, геополітична сильна позиція, де Україна буде, в якому безпековому союзі, і посилення України зброєю.
Кожний день на нас падають каби, падають і на Шостку, падають на Конотоп, падають на Суми, зруйновують наші підстанції, які подають світло по всій Сумській області. Я би хотіла від вас почути позицію наших міжнародних партнерів для збільшення нам протиповітряної оборони для захисту для всієї України, але в першу чергу для Сумської області, для прикордонних громад.
Працюємо з партнерами, щоб збільшити кількість систем і найближчі системи, які будуть приходити, ну, пріоритети ви почули. І я думаю, що ми зможемо посилити протиповітряну оборону Сумщини. Для нас це сьогодні завдання.
У мене питання. Ми бачимо певні успіхи по Курській операції. Зараз це на слуху. Особливо в перші дні ми бачили кількість полонених, які наші Збройні сили захоплюють в полон. Питання, чи не збільшить кількість людей в процесі обміну між державами, які повернуться до нас додому?
Зараз у нас було велике поповнення через Курську операцію, ми поміняли достатньо велику кількість людей. Ці процеси будуть продовжуватися.
Промислові підприємства Сумщини зазнають значних руйнувань від країни-агресора.
10 підприємств, на яких працювало і будуть працювати, сподіваємося, 9 тисяч працівників, практично зруйновані. На відновлення у підприємства своїх коштів недостатньо. Прохання допомогти з залученням коштів міжнародних партнерів та заморожених активів Російської Федерації.
Є кредитна програма з пільговою ставкою якраз для прифронтових територій. Наш відомий інструмент 579, але для прифронтових, ви знаєте, там перший рік 1%, а далі вже 3%. Якраз для відбудови зруйнованих внаслідок військової агресії підприємств. І, до речі, на Сумщині з початку року більше 100 мільйонів гривень таких кредитів було видано через комерційні банки. Ми зараз збираємо цей перелік зруйнованих об'єктів для того, щоб зробити відповідний запит до наших партнерів і попросити допомогти з відновленням.
Верхньосироватська громада знаходиться в 30-кілометровій зоні від кордону. З весни 24-го року на більшій території з'явилися фортифікаційні споруди. Їх значимість для нас дуже добре зрозуміла. Ми розуміємо, що вони потрібні, тому що в 22-му році громада місяць була в окупації, тому все це необхідно. Але останнім часом до нас чисельні звернення як від аграріїв, так і від мешканців громади. Питання, як же будуть відшкодовуватися тепер ті втрати, які понесли і аграрії, і самі власники земельних паїв.
Після закінчення воєнного стану і визначення необхідності цих фортифікаційних споруд, якщо вони необхідні, значить будуть відшкодована їх вартість, якщо вони будуть не потрібні, значить вони будуть розбиратися і земля передана власникам.
Враховуючи постійні обстріли з боку Російської Федерації енергетичних об'єктів нашої громади, допомога потрібна у обладнанні для відновлення розбитих підстанцій.
Був зібраний координаційний штаб, відповідно міністерства пана Кулеби. Були подані відповідні заявки для того, щоб створити резерв.
Щоб не застосовувати графіки погодинних відключень на цій території.
Я поставив задачу, зараз відпрацьовується.
Північ Сумської області розвалюються дороги, логістика порушується, якби хоч чуть-чуть за рахунок перерозподілу з других областей підремонтували дороги. Просив би подивитися когенераційні установки. Ми розглянули це питання, воно рухається, але чуть-чуть швидше, бо дуже мало залишилося часу.
На 2025 рік передбачений дорожній фонд. Ми, в принципі, будемо комунікувати це як не дороги, а як військова логістика, яка буде в першу чергу спрямована на Харківську область і на Сумську область, на прифронтові області. По генерації, значить, у нас є чітке розуміння, що буде поставлено до 2024 року, і з мером міста це опрацьовано, і є додаткова Можливість, да, те, що буде зроблено в 2025 році.
Нас взяли під патронат декілька областей. Чи могли б всі ті області взяти кожну громаду, розібрати і допомогти нам реабілітуватися. Вони беруть наших дітей, вони допомагають нам. То хотілося б дуже, щоб ця ініціатива розвивалася і працювала.
Ми вам дуже вдячні за ті відповіді на ті насущні питання.